Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зустріч Україна-НАТО у Брюсселі пройшла без участі Валерія Залужного, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на наступні коментарі. Так, бо в цей час він був на ставці. Ось так ми йдемо в НАТО. В цей час президент приймає рішення про звільнення генералів. Дмитро Биков. Генерал-майор Салкуцан, який вчора виступив на Раді НАТО замість Залужного, очолив СЦКК – Центр контролю за розведенням військ. А у 2023 році зелені його призначили представником України в НАТО. Він особисто був присутнім в Брюсселі. В той час, як головкому Залужному навіть не дали виступити онлайн. Олександр Бригинець. Є інсайд, що орки 19-23 січня почнуть наступ на Сумщині, Чернігівщині. Дати дивним чином збігаються з чутками про звільнення Залужного. Зокрема, з вимогою, аби ставка визначилася зі звільненням в Генштабі ЗСУ до 19-20 січня. Зрада. На Таврійському напрямку минулої доби було уражено коштовну російську РЛС «Зоопарк» та станцію РЕБ «Репелент-1», командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Тарнавський. Адекватна тактика військового керівництва, але боти Подоляка бігають у ФБ, Тік-Ток та розповідають, що саме Залужний та генерали провалили контрнаступ. Я ще раз повторюю, вам успішний контрнаступ хто обіцяв: Зеленський, Єрмак, Подоляк, Буданов. Ви хоч щось чули від генералів, а знаєте, чому не чули? Бо війна – це не шоу на єдиному марафоні, де можна пообіцяти каву в Ялті в липні, а потім сказати, що то були математичні прорахунки. Генерали розуміли, що ворог сильний і не все може вдатися, але ж хто хотів слухати, якщо йому пропонують квитки на антитіла? В Крим замовити. Дмитро Биков. Вслід за Порошенком на життєво важливі міжнародні зустрічі перестали випускати Залужного. Його не було навіть онлайн на першому військовому засіданні Ради Україна-НАТО. Що це за сигнал, у світі всі чудово зрозуміють, крім аудиторії єдиного, якому знову покажуть переможні руханки. І посла в ключові для нас Британії вже давно нема, зато сексологині нараз призначаються. Цей перелік міжнародних здобутків можна продовжити. Точно це Запад нам недостатньо допомагає, а не у нас відбувається якесь незрозуміле лайно. Валерій про запас. А тим часом Умеров скасував запланований на сьогодні візит до Франції з міркувань безпеки. Дивне формулювання, на нього що, теракт готували? Тоді де заява французьких спецслужб? А у Франції, між іншим, відбудеться церемонія запуску артилерійської коаліції задля посилення можливостей Україні у війні з РФ. Умеров візьме участь у ній в форматі відеоконференції. Нагадаю, що вчора на зустрічі головкомів Україна-НАТО Залужному Банкова не дала виступити навіть у відеоформаті, відрядивши дивного представника Олександра Бригинець. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.